Інвестувати в Україні зараз – це великий ризик, але з іншої сторони це можливість, якої, можливо, більше і не буде. Військові ризики, обмеженість фондового ринку, питання по держборгу, дані макростатистики роблять інвестування доволі сумнівною справою. Загалом, схожих відео по темі інвестування в Україні є немало, але й більшість із них є заангажованими, оскільки є прямою чи непрямою рекламою. Тому у цьому відео ми пройдемось по класам українських активів і спробуємо об'єктивно визначити їх потенціал та основні ризики. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator ua. Одразу до справи. І почнемо із самого ефективного інструменту як для розвинутих країн – це фондовий ринок та акції компаній. Основна проблема фондового ринку в Україні, що його фактично не існує. Купити чи продати акції в Україні можливо, але це потребує зусиль. Про ліквідність взагалі мови навіть немає. Зараз працює тільки біржа П Ф Т С, але об'єм торгів саме по акціям навіть не досягає одного сотого відсотка від усього обсягу торгів. Та й загалом і ця біржа щойно вирішила свої проблеми і їй вийшло зберегти ліцензію. І чи не анулюють її десь у найближчому майбутньому, ну, невідомо. Інші проблеми фондового ринку – це відсутність захисту роздрібного інвестора, блокування брокерів, націоналізація компаній і тому подібне. Тобто ризиків є надзвичайно багато. Загалом у мене є ціле окреме відео про український фондовий ринок, де я доволі детально розкрив цю тему. Тому рекомендую до перегляду, а посилання залишу у кінцевих заставках. Отож, не буду вдаватись у деталі, але якщо коротко, то точки можливого росту фондового ринку – це є вступ України в Євросоюз, ну, будуть відкриті кордони для капіталу, післявоєнна відбудова, ну, за умови, якщо буде фінансування, та реформа пенсійної системи. Пенсійні фонди будуть купувати акції або людям дозволять самим вкладати пенсійні заощадження, типу аналогу американської програми чотириста один кей. Якщо поглянути на економічні показники, то починає відновлюватись промислове виробництво. Попередні роки теж були високі значення, але це ефект низької бази. Та загалом для держави у війні це досить непогано. Та й показник ділової впевненості теж доволі непоганий, він відновився до нейтральних значень. Крім фондового ринку України, є ще варіант купити акції компаній, що торгуються за кордоном, але я їх не враховую, оскільки якщо вже кошти виведені за кордон, то є і цікавіші компанії. Переходимо до іншого популярного інструменту, а саме О В Д П, тобто інвестиції в державний борг. Та почнемо із макростатистики. Одних із самих важливих показників для боргу – це можливість його обслуговувати. Тому ключовий є фактор відношення боргу до В В П. На даний момент цей показник становить приблизно дев'яносто п'ять відсотків. І по прогнозах Міжнародного валютного фонду ще декілька років буде зростати до рівня сто вісім відсотків, що загалом не є проблемою, особливо якщо ще зростатиме сам В В П. І як показують дані, зростання реального В В П є. У річному вимірі по останнім даним було зростання у три відсотки. А по прогнозам Ем Ве Еф нас у найближчі роки чекає зниження до плюс два з половиною відсотка, а далі приріст на рівні чотири цілих дві десятих — п'ять цілих три десятих відсотка, що є доволі позитивно. До речі, це реальний В В П, тобто із врахуванням інфляції, а номінальний буде значно вищий. Загалом номінальний В В П для виплат по облігаціям важливіший, бо виплати по облігаціям не індексуються.
І, звичайно, результат того, скільки ми реально можемо заробити чистими, це показник інфляції. Інфляція в Україні зростає. Така тенденція не радує. Але якщо взяти прогнози ем ве еф, то вже у цьому році інфляція може знизитись до сім цілих сім десятих відсотка, а до дві тисячі тридцятого року може впасти до п'яти відсотків. Зараз у доступі можна знайти довгострокові облігації із дохідністю шістнадцять-сімнадцять відсотків. Тобто навіть при поточній інфляції є суттєвий запас. А якщо вона дійсно буде знижуватись, як це є у прогнозі, то інвестиційний результат буде просто неймовірний. Тобто по поточній макростатистиці і по прогнозам О В Д П доволі хороший інструмент із дуже хорошим потенціалом. Інший серйозний плюс – це державна гарантія. Тобто уряд гарантує виплати по О В Д П державним бюджетом. Кожного року, створюючи бюджет, туди закладаються повні суми обслуговування боргу. Та навіть якщо припустити ситуацію, що доходів бюджету не вистачає на виплату по зобов'язанням, то держава має крайній монетарний інструмент – додаткову емісію грошей, чи, як прийнято говорити, друк грошей. Тому інвестор отримує свої гроші, хоча частину з'їсть інфляція. Хоча друк – це не обов'язково пряма емісія грошей. Це може бути викуп облігацій у Мінфіну коштами ен бе у. Ну, це повністю аналогічно, коли ми по С Ш А обговорюємо баланс еф ер ес. Але друк – це вже дуже крайній варіант, бо є ще інструменти рефінансування, випуск нових О В Д П для забезпечення попередніх. Ну, така собі піраміда. Та якщо ставка нового випуску нижча за попередній випуск, то загалом це непогане рішення. При цьому треба слідкувати за відношенням залучених коштів і виплат по відсотках. Наприклад, за перші два місяці цього року на виплату відсотків пішло більше, ніж загалом залучених коштів. Це не дуже добре. А ще для інвесторів діють податкові пільги. Тобто при інвестиціях у О В Д П ви не платите жодних відсотків на купонні доходи і на повернення тіла інвестицій. А це дуже суттєва економія, особливо враховуючи, що загальна ставка податкового навантаження зараз становить двадцять три відсотки. Але якщо ви продаєте облігації на вторинному ринку і фіксуєте прибуток, ну тоді так, податок буде. Та сам факт існування вторинного ринку – це вже хороший плюс. У житті бувають різні ситуації, тому можливість вийти із інвестицій – це є дуже важливий фактор. А облігація – це чи не єдиний інструмент, який має високу ліквідність. Але не забуваємо, що йде війна і все швидко може змінюватись. Це сама більша точка ризику, причому не тільки для О В Д П, але загалом для усіх українських гривневих інвестицій. Тобто всі плюси можуть дуже швидко випаруватися, це треба мати на увазі. Та й не можна виключати і ризику дефолту по О В Д П, бо іноді збільшити грошову масу є небезпечніше, ніж допустити дефолт. Ну, це у випадках, коли ризики краху економіки переважають репутаційні ризики держави. Тому гарантії є, але вони не на сто відсотків. Історія знає немало випадків дефолту по внутрішніх боргам. До речі, якщо по якомусь із інструментів, про які я говорю, потрібна більш ширша і глибша інформація, то пишіть про це у коментарях. Якщо буде інтерес, я можу зробити окремі детальні відео. Якщо говорити про О З Д П, тобто зовнішній борг, який номінований у іноземній валюті, то, як ви розумієте, тут ризики підвищені.
І макродані підтверджують це. Більше того, загальний фон статистики стає гіршим. Перше, що ми поглянемо, це торговий баланс. І в Україні із цим дуже сумно. Торговий баланс від'ємний із негативною динамікою. Це погано, оскільки виходить, що Україна витрачає більше валюти, ніж її отримує, а цей дефіцит потрібно якось покривати. Тобто потрібно або спалювати золото-валютні резерви, або позичати валюту, що ще більше підвищує зовнішнє боргове навантаження. До того ж, це призводить до знецінення власної валюти до іноземної, а це ще один показник зростання вартості обслуговування такого боргу. Хоча, якщо поглянути загалом на платіжний баланс, то картина вже не зовсім критична, оскільки нерідко загальний платіжний баланс є позитивним. Але проблема у тому, що баланс тримається в більшості за рахунок зовнішньої допомоги. А це джерело, яке у будь-який момент може зникнути. Більше того, навіть зараз такі надходження цільові, тобто просто взяти їх і заплатити цими грошима по боргам, я думаю, що не вийде. Таким чином, О З Д П мають підвищений ризик дефолту. І цей ризик не такий малий, як може здаватися. Тим більше, що у дві тисячі двадцять другому році Україна вже проводила реструктуризацію зовнішніх боргів, що дозволило відстрочити виплати, а це свідчить про неповну фінансову стабільність. Як плюси такої інвестиції є дохід у валюті, та не забуваємо, що і у валюті є інфляція, тому враховуємо її у дохідності. Можна знайти облігації з доволі хорошими ставками, а також для О З Д П є вторинний ринок, тобто такі облігації можна вільно продати. Є ще такий мега цікавий інструмент, як В В П-варант, але признаюся, я з ним ще не розібрався повністю, та якщо цікаво, пишіть про це, я розберуся і зроблю відео. Як альтернатива облігаціям можна розглянути банківські депозити, але загалом ставки по депозитам не є конкурентними до ставок по О В Д П. Більше того, вони часто можуть бути навіть нижче облікової ставки ен бе у. А ще треба врахувати, що дохід по депозитам оподатковується, і в результаті ми отримуємо дохідність навіть меншу за інфляцію. Але при деяких ситуаціях депозити можуть ефективно застосовуватись. Наприклад, якщо потрібно ненадовго припаркувати кошти, то брати облігації може бути незручним, оскільки можна більше втратити на різниці між покупкою та продажем, ніж заробити на купонній виплаті. Тобто депозит – це більше про точку гнучкості, а не про метод інвестування. А тепер переходимо до нерухомості. Та спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води. Нерухомість – це дуже обширна тема і, напевно, потребує навіть не одного, а декілька відео, але спробую коротко підсумувати основні переваги і ризики. Отож, якщо подивитися по макроданим, то одним із основних показників, які визначають перспективи зростання цін на нерухомість, є динаміка по населенню. По даним ем ве еф, населення України складає трішки більше тридцяти трьох мільйонів осіб, і фактичний тренд на зниження продовжується. Хоча загалом, по очікуванням ем ве еф, цей тренд на зниження має закінчитись, але і якогось позитивного зростання не видно. Чому демографія впливає на нерухомість? Ну, усе доволі просто. Це питання попиту. Якщо населення зростає, то і попит на нерухомість зростає.
Причому це впливає не тільки на житлову нерухомість, але і на комерційну, і на рекреаційну, ну і на усю іншу. Інша сторона попиту – це висока облікова ставка ен бе у. Це зменшення можливості отримати кредит на нерухомість у банківській установі, так як вартість обслуговування такого боргу доволі значна. Загалом, якщо інвестувати напряму у нерухомість, то це для мене більше виглядає як бізнес, ніж інвестиція. Треба доволі добре спеціалізуватися на нерухомості, щоб придбати хороший об'єкт із хорошою дохідністю. Але знову ж таки прийдеться активно займатися цією справою. Як хороший варіант можна передати об'єкт у управляючу компанію. Таким чином більшість питань буде з вас знята, але за це прийдеться заплатити зниженням дохідності. Тобто перед тим, як входити у таку інвестицію, потрібно постаратися одразу прорахувати потенціал прибутку. Але на даний момент є і готові рішення. Інвестор може купити об'єкт, на якому одразу є управляюча компанія. Особливо популярний такий формат у рекреаційній нерухомості, апартаментах, ну і тому подібне. Але і тут потрібно максимально серйозно підійти до питання. Визначити, чи є вторинний ринок, щоб можна було продати об'єкт за потреби. Визначити, чи немає конфлікту інтересів. Я знаю випадок по інвестиції в Грузії в апартаменти, де обіцяли двозначний прибуток у доларах, а насправді результат вийшов біля нульовий. Бо виходить, що оператор перше здає власні номера, а у другу чергу номера інвесторів. І продати таку можливість практично неможливо. Тому дуже серйозно потрібно підходити до таких інвестицій. Ще один варіант інвестування у нерухомість – це колективні інвестиції. На ринку вже є фонди типу американських рейт. Це позбавляє інвестора будь-яких активних дій. Також у таких інвестиціях часто є вторинний ринок, тобто ліквідність, а це дуже великий плюс. А також низька ціна входу, що дозволяє диверсифікуватися і вкласти у серію різних фондів. І саме головне, такі фонди нерухомості управляються професіоналами. Єдине питання, потрібно розібратися із регулюванням і з захистом інвестора, і якось перевірити, чи фонд дійсно є власником тієї чи іншої нерухомості. Хоча, можливо, такі механізми вже є, просто я не в курсі. Переходимо до інвестицій в землю. Тут схожа ситуація з нерухомістю. Якщо є бажання інвестувати у первинний актив, а саме купити безпосередньо землю, то потрібно бути професіоналом і займатися цим як бізнесом. Хоча є інвестиційні рішення, коли можна придбати землю уже з договором оренди, але це не відміняє того, що інвестору потрібно мати експертизу у виборі ділянки. Інший варіант інвестування – це колективні інвестиції. Не буду вже деталізувати, але переваги і недоліки ті ж самі, що у фондах нерухомості. Як плюс власності землі, то це обмеженість активу, тобто кількість землі не збільшується. Тобто навіть як захист від інфляції, це, напевно, один з найкращих інструментів. Земля – це фактично незнищуваний актив, на відміну від нерухомості, яка у період війни може бути фізично знищена. Так, можуть бути питання, наприклад, по замінованості території, але це все одно не знищує землю. До того ж, земля не має амортизації. Як одне із питань, яке виникає, це оцінка землі, і цим, як на мене, зловживають маркетологи. Дуже часто використовується порівняння недооцінності землі в Україні і порівнянні з країнами Євросоюзу.
Але є питання, коли ціна на землю почне зростати до таких рівнів, ну це може бути десятиліття, і чи взагалі у нас буде така висока вартість землі? Це теж не гарантія, присутні дуже багато змінних. Ще один мінус, який є у прямому володінні землею, це податок на землю. Неважливо, є у вас орендар чи немає, податок все одно потрібно платити. А це від нуль цілих три десятих відсотка до одного відсотка від оцінки землі, а у деяких окремих випадках і до п'яти відсотків, що є доволі великим навантаженням. Нагадаю, що при отриманні виплат за оренду ви також платите податок, тобто чиста дохідність може бути досить низькою. Враховуйте це. Хоча загалом земля – це однозначно цікавий інструмент, але це така тема, яка потребує дуже глибокого пропрацювання. А ще цікавим може бути інвестиції у енергетику. Є і такі пропозиції. Інвестування у предмети колекціонування. Багато хто вважає, що це дуже тонка і експертна тема, але у деяких напрямах колекціонування усе елементарно просто. Корпоративні облігації можуть давати досить хорошу дохідність, та й загалом ринок інвестування в Україні набирає обороти. І думаю, лінійка вартих увагу пропозицій для інвестування буде зростати. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.